Всім привіт! Сьогодні ми трохи поговоримо про ChatGPT, а саме як він може допомогти в плані S E O конкретно для Etsy. Як взагалі особисто я працюю із S E O, який мій підхід? Наприклад, у мене є десять косметичок, які я буду продавати на Etsy, тобто десять різних моделей, так? А з чого б я почав би взагалі е, працювати по S E O і який принцип? Скажу одразу, що всі роботи по S E O я виконую в Excel, мені так зручніше. І суть в чому? От є, наприклад, у нас, ми знаємо, що у нас буде десять товарів. На Etsy знаходимо, е, знаходимо схожі товари, е, дивимось, які е, теги використовують наші конкуренти. Виписуємо всі ці теги, все, що ми змогли знайти, в Excel файл. І далі, і далі в Excel прописуємо теги для наших десяти лістингів, базуючись на тегах конкурентів. Зрозуміло, що, скажімо так, ми можемо знайти дуже багато тегів. Так? Наприклад, у нас десять товарів, а ми там знайшли там триста тегів. І якісь треба буде взяти, якісь, якісь треба буде залишити там на потім, скажімо так, на експерименти. У мене, як правило, є Excel файл, де в одній колонці є список всіх тегів, які я знайшов для даної конкретної групи товарів. В другій колонці у мене ті теги, які я використовую. І в третій колонці я безпосередньо вже розписую кожен товар, там title і набор тегів в, ну, тобто от по, по лістингам, так? Лістинг один, там title теги, лістинг два title теги і так далі. Такий е, підхід, він має візуальну складову і е, особисто мені допомагає розподілити всі цікаві, як на мене, теги по тим товарам, які в мене є. І такий підхід допомагає писати наступні лістинги, якщо, наприклад, у вас от у мене було десять косметичок, і я захотів додати ще там дві косметички, то в такому випадку, коли от у вас є вже візуально сформована, сформовані колонки, ви бачите, які теги використовувались, які не використовувались, і ви бачите, як прописані у вас інші лістинги, то такий підхід він дозволяє максимально, максимально раціонально використати ті пошукові запити, які ви знайшли. Зрозуміло, що якщо ми знаємо, що у товару є якийсь, ну, такий виражений тег, по якому, який дає, скажімо так, дев'яносто відсотків прибутку, можна цей тег дублювати там в декількох лістингах, але знову ж таки нема сенсу один той тег дублювати у всіх товарах, на всіх десяти лістингах. Чому? Тому що якщо, наприклад, прописати один той самий тег у всі десять лістингів, то для Etsy буде якийсь, ну, Etsy вибере для себе якийсь найсильніший лістинг, який він поставить автоматично вище, ніж всі інші, там більш слабкий лістинг і так далі, більш слабкий, більш слабкий, більш слабкий. Тобто просувати по одному тегу всі десять товарів буде, ну, досить складно. Тобто, якщо от ви знаєте, що от у вашого товару є от прям ярко виражений ключовий тег, по якому його сто відсотків шукають і купують, то нема сенсу дублювати цей тег у всіх товарах. І от візуалізація в Excel особисто мені допомагає краще зорієнтуватися, ну, розкидати всі цікаві теги по товарам, так, щоб не було такого, що в одному товарі, там, в одній групі товарів один тег там використовується десять разів. До чого тут ChatGPT? Якщо в мене стоїть задача підібрати до десяти товарів, ну, для певної ніші теги, то зрозуміло, що я працюю з пошуком Etsy, складаю якісь базові теги для того товару, який хочу продавати, а далі стараюсь шукати аналогічні товари і дивитись, що в аналогічних товарах прописують конкуренти. Є, ну, як ви знаєте, інший підхід, можна шукати теги багатьма способами, в тому числі через eRank, але, ну, чесно кажучи, я досить скептично відношусь до eRank і до тієї інформації, яку він надає. Для мене все ж таки більш показовим є, є теги, які використовують магазини, в яких англійський є рідною мовою. Тобто, ну, я в першу чергу буду дивитись магазини з Америки, Англії та Канади і дивитись, що вони там використовують, як, ну, як вони вважають, можна позиціонувати свій товар. І все ж таки основна робота по, по S E O, вона полягає в тому, щоб дивитися на ті магазини, які вже продають, і що вони використовують, і на базі цього всього зробити щось своє. Дуже часто, дуже часто я не обмежуюсь Etsy і можу шукати аналогічні товари в Google або на Amazon, тому що, ну, як ви знаєте, що клієнт, він генерує якийсь пошуковий запит, що на Etsy, що на Amazon, що, на, що, що в Google, в принципі, однаково. Єдине, що на Etsy є підказки, які можуть скерувати клієнта в певний якийсь пошуковий запит або до якоїсь певної моделі пошукових запитів. Це от єдиний такий нюанс.
І тут можуть бути невеликі різн... ну, невеликі відмінності, але в принципі, в принципі, всі клієнти шукають необхідний їм товар більш-менш однаково. І тому, в принципі, якщо я розумію, що, ну, у мене є така, буває таке, що є от товар, який слабо представлений на Etsy, тобто його, ну, досить мало, тобто невелика конкуренція. А от тоді ми звертаємось, ну, ми це команда моя, <laughs> яка мені допомагає, ми дуже, дуже часто звертаємось до інших джерел. Але от якщо брати, наприклад, ці шкіряні косметички, то я не бачу сенсу звертатись до інших джерел, тому що на Etsy дуже багато таких товарів. Так, і е, тепер е, повернемось до е, ChatGPT. Е, все ж таки, як його можна використати на користь, так? Е, ну, одразу скажу, що е, якщо ми вже прописали якесь S E O для товарів, і воно працює, і все good, у вас йдуть продажі, ви всім задоволені, е, то ми, як правило, в такій ситуації ніколи нічого не міняємо. Е, тобто, поки все ок, ми е, там продаємо, займаємось там, я не знаю, іншими якимись речами, там, робимо там, я не знаю, працюємо з іншими маркетплейсами, е, займаємось своїм сайтом, поки у вас на Etsy все good, нічого робити не треба. Коли є якийсь спад, це дуже хороший етап для того, щоб спробувати пошукати якісь нові теги, які ви ще не використовували в товарах, і подивитися, чи будуть по ним якісь покази, переходи і так далі. Скажу одразу, що от скільки я не намагався в ChatGPT будувати якісь більш-менш пристойні тайтли для лістингів на Etsy, у мене нічого не виходило. Чому? Ну, верніше, як нічого не виходило? А, виходило, але чомусь ChatGPT, коли мова йде про Etsy, він генерує тайтли так, як того вимагає Google. Тобто так, як він їх знаходить в Google. І це, на мій погляд, не дуже правильно, тому що, ну, зрозуміло, що у Google є свої вимоги до тайтлів. Google, для Google краще використовувати короткі тайтли, які базуються на одному-двох там ключовиках. А, ну і знову ж таки з певними оговорками, да? Я щас, ну, от зараз узагальнюю, так? А, то на Etsy, на Etsy я би так не робив. На Etsy у нас, от дивіться, я от перший попавшийся лістинг по косметичці, який там, ну, я взяв спеціально не український магазин, не хочу е, заважати українським магазинам, там, чи, я не знаю, рекламувати, чи не рекламувати, а навпаки робити якийсь їм небажаний трафік. Е, ну, не суть, я взяв якийсь, по-моєму, це американський магазин з Техасу. Е, от, як ми бачимо, тут тайтл досить довгий. І тут навіть і натяку нема на те, щоб робити короткий тайтл, так як е, е, рекомендує Etsy, е, так як е, Так, як рекомендує Google. Чому? Тому що продавці вже зрозуміли, що короткі тайтли, то, що рекомендує Etsy, це гарно для Etsy і не зовсім гарно для продавців. Всі ми знаємо, що от такі от довгі тайтли, вони прекрасно працюють в пошуці Etsy і ну, взагалі ніяких проблем з цим нема. Так от, ChatGPT, скільки я не намагався, він не будує мені ті тайтли, які б мені хотілося бачити. Ну, тобто не можна, наприклад, ну, може у когось вийде, я не знаю, у мене принаймні не вийшло написати там щось таке, там, щось таке. Е, так, ну давайте я от просто покажу, от, що, що ми отримаємо в такому випадку, якщо попросимо ChatGPT згенерувати. Е, щось він, звісно, написав, щось він, звісно, напише, але, як на мене, ну от просто порівняйте, так, кількість, там скільки тут два лонгтейли реально, чи там скільки, <clears throat> два з половиною, і просто порівняйте, ну, тайтл, який використовують продавці на Etsy. Зрозуміло, що все ж таки ChatGPT, ну, щось не те. Тобто він реально робить, от для Google такий би тайтл підійшов, а для Etsy, я думаю, що ні, тому що в Etsy є внутрішній пошук, у якого свої закони. Тому, тому перше, що, що я зрозумів, ChatGPT не дуже добре пише тайтли для Etsy. Тобто можна його використовувати для того, щоб знайти якісь цікаві теги, але ну, так, щоб під ключ він там ввів там раз-раз і він вам написав, то такого він не зробить. Зараз я б хотів би вам показати і пояснити таку от практику, яку, ну, особисто мені вважається, що вона є цікавою. Якщо, наприклад, от у вас є десять товарів з косметичками і у вас є якісь провали, ви хочете поекспериментувати, пошукати якісь нові ключовики, то от в цьому ChatGPT може вам суттєво допомогти. І якщо у вас уже в Excel є якась наробка, тобто список тих тегів, які ви там свого часу шукали, виписували, дивились, це взагалі буде супер. Тобто це взагалі буде дуже, ну, не то, що не дурна робота, це от максимально правильно, да, от робити саме так, щоб у вас в Excel була база тегів під конкретну нішу, і далі вже можна працювати з ChatGPT і постійно шукати щось нове і покращувати цю базу. Так от, для покращення бази я дуже часто люблю брати якісь там теги, які використовую в тих магазинах, які веду.
І пробувати через ChatGPT розширювати цю базу тегів в Excel і брати якісь там теги, експериментувати з ними, дивитись, знову ж таки, чи будуть, ну, прописувати, наприклад, в одному товарі цей тег і дивитись, чи будуть перегляди по ньому, переходи і так далі. А от зараз, в принципі, можна це зробити, розширити, так, так би мовити, от, наприклад, основний тег для цієї косметички. Що ми для цього робимо і як я роблю запит для ChatGPT? От такий запит я зараз відправлю в ChatGPT. Трохи поясню. Ну, long tail зрозуміло, так, що нам, нас не цікавлять якісь прості односкладні теги, які, в принципі, ChatGPT може нам підказати. На Etsy в основному шукають через long tail. А друге, в завданні для ChatGPT обов'язково треба вказати слово Etsy або for Etsy. Чому? Тому що коли ми це робимо, ChatGPT буде, ну, взагалі, як ChatGPT працює? От ChatGPT, у нього в пам'яті є певна база пошуку в Google, а, ну, може і не тільки в Google, і от з цієї бази він буде брати інформацію і давати нам якісь нові результати. Якщо ми вписуємо от таку штуку, то це означає, що ChatGPT візьме не всі товари, які він знайшов в Google, там, в тому числі на індивідуальних сайтах, там, на інших маркетплейсах і так далі. А він буде намагатись працювати от саме з тими товарами, які, ну, як, мають якесь відношення до Etsy. Це працює яким чином? Якщо у нас, наприклад, Etsy, от у нас є такий лістинг, який ми прописали, так, то якщо ми, наприклад, будемо шукати його в пошуці, то в пошуці у такого лістинга, я вам просто зараз покажу, може бути от така штучка. Etsy сам додає, додає от такий хвіст для лістинга, ну, автоматично це робить, для покращення S E O, і тому, коли ми отут вводимо отут вводимо слово Etsy, то це означає, що ChatGPT буде використовувати всі ті лістинги, які от в тайтлі мають або в описі десь мають оцю помітку Etsy. І можна сказати, що от така фраза, вона дасть, скажімо так, найбільш адекватний варіант саме під цей маркетплейс.
Давайте я скопіюю її зараз, так? Давайте просто подивимось, що він нам зараз згенерує. От він нам згенерував якусь послідовність лонгтейлів. Можна тепер подивитися, проробити кожен цей лонгтейл і подивитись, що відноситься до нашого товару, що не відноситься, і виписати собі їх в Excel, подивитись, можливо, можливо, якісь з цих тегів ми пропустили і не використовуємо, і, можливо, якісь із них є цікаві. Тобто, використовуючи ChatGPT, я можу розширити свою базу тегів і знаходити ті запити, які мені, які я міг пропустити в рамках по пошуку по конкурентам, і які можна використати. От просто хочу для прикладу вам показати, наскільки будуть відрізнятись результати видачі в ChatGPT, якщо ми, наприклад, приберемо оцю фразу for Etsy. Так, оце ми скопіюємо, просто щоб показати вам і порівняти, що у нас вийде. Значить, оця генерація, я вважаю, що тут буде зборна солянка, тут будуть всі результати для цього товару, як той аналогічний товар прописує в Google, Amazon, там Etsy, eBay і так далі. І, ну, результати вони трошки все ж таки будуть відрізнятися. От зараз ми згенеруємо і побачимо, що нам, що нам згенерував ChatGPT. І оце, тобто оце результат узагальнений, оце результат, який мав слово for Etsy в завданні для ChatGPT і все ж таки більш адаптований для Etsy. А, ну, знову ж таки, якщо от повертаємось з того, з чого почали, якщо ми знаємо, що люди, в принципі, один той самий товар шукають однаково, то оці результати, ну, тобто, яка різниця, як люди прописують цей товар в, на Amazon, eBay там, чи, чи на Etsy, то, в принципі, ці результати, вони мають бути схожі. А, так? Але, але все ж таки, все ж таки на різних маркетплейсах є свої відмінності, і тут, ну, як на мене, якщо от не вводити оцю фразу for Etsy, тут завжди буде більше тегів, які можуть нам не підходити. Тобто нерелевантних тегів для конкретно цього товару. В даному ж випадку тут все ж таки, ну, як мені здається, що все ж таки цей результат має бути більш релевантним. Але, але в принципі можна проаналізувати всі теги, які знайшов ChatGPT, тобто і ті, які я вважаю більш такими, там, де, скажімо так, пошукова база була більш широкою, і можна проаналізувати ті, що ми давали завдання як for Etsy. Для розширення бази тегів ChatGPT підходить, як на мене, досить непогано.
І, ну, знову ж таки, це не той інструмент, який може під ключ прямо без помилок вам видати готовий результат під контрол-C, контрол-V. Але якщо от ви це все знаєте, знаєте, як він працює і е, фільтруєте, скажімо так, то це досить цікавий інструмент, який можна використовувати. Також хочу показати вам в цьому товарі от таку штуку. Це опис товару. І продавець написав в описі на початку якийсь, ну, просто перелік тегів. Я вважаю, що от це робити немає сенсу взагалі. Думаю, що цей продавець, він і поняття не має, як працює пошукова, пошуковий алгоритм Etsy і як працює пошуковий алгоритм Google, тому він написав от таку ерунду. Чим це може вийти боком для цього продавця? Ну, по-перше, для пошуку Etsy не треба в, в описі давати ключовики, тому що Etsy він візьме ключовики з тайтла, Etsy візьме ключовики з списку тегів, цього досить. І взагалі нема впевненості, що Etsy якимось чином використовує саме опис. Опис потрібен для того, щоб Google було легше проіндексувати, ну не то, що легше проіндексувати сторінку, а для того, ну, чим більше на сторінці унікального тексту, так, тим більша вирогідність, що Google сподобається така сторінка. Ну, це дуже утровано, я вам кажу. Якщо, ну, тобто, от отут, отут, зараз я виділю, отут зробити якісь два-три речення унікального тексту, це буде круто, це буде супер. Тобто це, можливо, можливо, допоможе цій конкретній сторінці індексувати, краще індексуватись в Google. Але ж перелік тегів – це не є унікальний текст. І перелік тегів – це, ну, взагалі можна попасти під фільтр Google. Тобто Google, якщо він бачить, що ви постійно тикаєте одні й ті самі теги, він просто може вважати, що на сторінці є переспам. І така сторінка автоматично вона буде нижчою, ніж сторінки, де такого нема. От тому не робіть так. Якщо, якщо хочете зробити, все ж таки покращити лістинг для індексації в Google, то краще все ж таки згенерувати дві-три фрази. Зараз я покажу, яким чином. Але одразу скажу, що я ну, не бачу особливо великого сенсу робити це саме на Etsy. Я вважаю, що краще оці унікальний текст, там якісь там дві-три фрази в описі лістингу, краще це робити на своєму сайті. На Etsy це взагалі досить дивний маркетплейс, в тому плані, що в пошуку він може видати один результат, може видати вашу картинку вашого магазину, ваш товар і так далі. А коли ви реально переходите, ви потрапляєте на якусь іншу сторінку. Тобто для, для Etsy це норма, і тому, ну, допомагати Etsy з просуванням вашого товару Ну, не тільки <laughs> вашого товару, а в принципі, ну, от якоїсь сторінки і не отримувати трафік на цю сторінку, ну це, це дивно. Але з іншого боку, якщо всі продавці б це робили правильно, то всі продавці вони якось рівномірно отримували б якийсь трафік. Ну, не суть. Я зараз покажу, як можна згенерувати два-три речення. В принципі, нічого такого тут нема. Це робиться майже так само, як ми генерували з вами, ну, варіанти тегів. Повертаємось до чату джі пі ті і вводимо от таку нехитру фразу і нажимаємо генерацію. І от наш ChatGPT нам вже пропонує якийсь коротенький опис. Оцей вже текст, він є унікальним і його можна додати от сюди в опис замість оцієї несенітниці. Ну, але все ж таки треба, я рекомендую перевіряти цей текст на наявність помилок, тому що штучний інтелект не завжди дотримується якихось там сталих конструкцій чи правил. Але в більшості випадків, в більшості випадків можна цей текст взяти от так, як є.